Привіт! Я Наталі Чекан і відео сьогодні про усвідомленість. Одразу ж вам пропоную цю ідею усвідомленості приміряти на себе. От наразі, у тому стані, у тих обставинах, у тій ситуації, в якій ви перебуваєте, та людина, яка мене зараз дивиться, от я проговорюю це слово усвідомленість. Наскільки це слово є для вас притаманним, знайомим, для вас взагалі якимось досить а, властивим, наскільки це явище вам знайоме. І далі хочу продовжити, що без розуміння того, що таке свідомість, досить складно зрозуміти, що таке усвідомлення. І сьогодні я пропоную зупинитися на тому, що свідомість – це такий процес або а, такий поток, можемо так сказати, поток інформації. Це можливість а, людини взаємодіяти а, між своїм внутрішнім світом з великим світом. Будемо виходити з того, що все є інформацією. І, власне, для того, щоб зрозуміти, що таке усвідомленість, необхідно мати на увазі, що людина зустрічається з рівнем своєї самоусвідомленості і усвідомленості тоді, коли вона проживає дуже щільний досвід. До прикладу, людині необхідно виступити перед великою кількістю інших людей, прочитати лекцію, до прикладу, або розказати про якийсь бізнес-проєкт, замотивувати інших людей, велику кількість людей або не дуже велику кількість людей до якоїсь певної дії. Я маю на увазі зараз такий інтенсивний досвід, коли людина має досягти певних своїх поставлених завдань. От давайте візьмемо для себе цей приклад. Наскільки людина в такому інтенсивному, щільному досвіді, коли вона стикається з тим, що їй необхідно виступити перед аудиторією, наскільки вона не втрачає свою усвідомленість, наскільки вона діє усвідомлено. Можливо, така людина може бажати, щоб ця дія, цей процес, виступ перед аудиторією найшвидшим чином завершився. Звичайно, вона знаходиться у певному схвильованому стані, все залежить, звичайно, від досвіду, однак будь-яка людина, яка виступає перед аудиторією, буде хвилюватися. І от це хвилювання, а точніше те, як людина порається з цим хвилюванням, і свідчить про те, наскільки людина є усвідомленою.
Далі хочу навести ще один приклад. Я матуся, в мене є дитина, і досить часто я стикаюся з такими ситуаціями, коли дитина діє не за тим планом, який я їй запропонувала. І вона діє іноді таким чином, що це може бути істерика, до прикладу. Десь у натовпі, у місті, у публічній зоні, в крамниці, де-інде моя дитина може себе проявити так неочікувано, дуже емоційно і дуже інтенсивно. Як я проживаю цей досвід в цей момент? Те, як я його проживаю, свідчить про мій рівень усвідомленості теж. Далі, наприклад, наприклад, візьмемо якусь розмову, яка має відбутися, і нам вона є неприємною вже коли ми її очікуємо, цю розмову. Тобто ми не хочемо цієї розмови, ми її уникаємо. І коли ця розмова відбувається, яким чином ми проживаємо цей процес? Наскільки ми знаходимось фізично і думками там, де ми знаходимось? Ну, я маю на увазі, наскільки наші а, усвідомлені дії відповідають тому, де ми знаходимось. Так? Тобто ми спілкуємось з людиною, до прикладу, яка нам є а, не те щоб неприємною, з якою нам складно спілкуватись. І ми ніби хочемо, щоб ця розмова швидше завершилась, і таким чином ми бажаємо тиснути на час, щоб він швидше пройшов. Умовно кажучи, це просто про побажання тиснути, це вже моя якась така суб'єктивна, суб'єктивне відчуття, так би мовити. Так от, всі ті процеси, які показують дуже інтенсивний досвід, вони також ідентифікують наш рівень усвідомленості. І отже, я хочу сказати про те, що усвідомленість в певній мірі дорівнює впевненості. Усвідомленість – це тоді, коли ти, пораючись з будь-яким завданням, навіть якщо це щось не заплановано. І особливо, коли це щось не заплановане, ти дієш таким чином, майже таким чином, якби ти діяв тоді, коли ти це все запланував і вже пораєшся за своїм планом. Тобто твій стан уваги, фокус уваги, твоя присутність ментальна, фізична, когерентна. Ти дорівнюєш собі і тут, і фізично. Мовно кажучи, зараз я знаходжуся, сидячи перед камерою. Подумки я знаходжусь також тут. Моя увага повністю сфокусована на тій дії, яку я зараз роблю.
Це рівень усвідомленості. І це один з рівней, рівнів усвідомленості, коли людина дійсно вміє керувати своєю увагою, своєю свідомістю, своїм сприйняттям, фізично вміє собою керувати. Тобто для того, щоб е, взагалі зрозуміти, що таке самоусвідомленість, необхідно взяти, до прикладу, таку метафору, що ми така три де-модель. Людина для себе може бути певною такою моделлю, яку вона бачить зі сторони, з одного боку, з іншого боку, спереду, зі спини, дивиться собі в очі. І в той же час вона не лише бачить себе з різних таких сторін, в профіль, будь-як, вона також відчуває ще себе, тобто, що умовно я зараз відчуваю в сенсі того, які в мене відчуття, наскільки я дійсно присутня тут і зараз, наскільки я дійсно роблю те, що я роблю, не лише як робот, а дійсно переконана, ментально, ну і так далі. Тому так, самоусвідомленість – це такий процес, який дозволяє людині знаходитись там, де вона знаходиться, і діяти так, як це вимагають обставини. Умовно кажучи, коли є необхідна атмосфера для того, щоб відчувати себе добре, людина і так зможе себе відчувати добре. Наприклад, я знаходжусь десь у куполі на Балі, на килимку для йоги, поряд зі мною свічки, така атмосфера прекрасна, навколо красива природа і звучить прекрасна мантра, я відчуваю приємні запахи, все направлено на те, щоб я увійшла в якийсь стан медитації, наприклад. А якщо немає такої атмосфери, я, до прикладу, мию посуд. Наскільки я роблю цю дію усвідомлено. Тобто я можу це робити, звичайно, автоматично, але це не настільки якісно можна проживати своє життя, як коли я роблю це у присутності. Тобто я хочу сказати про те, що усвідомленість починається з маленьких дій, коли ти собі, умовно кажучи, звітуєш про те, де ти знаходишся, як ти себе почуваєш, як в тебе справи, коли ти знаходишся у певній позиції для себе. Ти одночасно і об'єкт, і суб'єкт. Це така позиція психології, філософії, це називається метапозиція.
І та людина, яка освоїла таку навичку, це вже є усвідомлена людина. Тому що, ще раз нагадаю, дуже приємно і зручно, і комфортно знаходитись у тій атмосфері, де все налаштовує тебе на те, щоб ти йшов у якийсь такий стан, стан, де ти можеш себе усвідомлювати, свої думки, свої фантазії, свої мрії. Це інша справа, і це не зовсім про те, що таке усвідомленість. Тому я хочу зробити такі висновки сьогодні, що практична цінність усвідомленості полягає у тому, що усвідомлена людина вміє поратись зі стресом, усвідомлена людина вміє вести розмови, які є загострені, і усвідомлена людина зазвичай не шкодує потім, після того, коли щось сталося, і їй ніби здаватиметься, що вона вчинила якось не так. Зазвичай усвідомлена людина дуже рідко шкодує. Це один з перших рівнів самоусвідомленості, і про наступні рівні ми з вами порозмовляємо потім. Я професійний філософ, і я та людина, яка мала дуже і маю, продовжую мати великий досвід з різними практиками самоусвідомлення, усвідомленості, тому ця тема мені є дуже цікавою, вона мені дуже притаманна, і вона для мене взагалі дуже таке велике поле для дослідження. На сьогодні я хочу зробити такі висновки, що усвідомлена людина – це абсолютно комфортний партнер у будь-яких справах, з бізнесу, наприклад, тому що зазвичай ця людина не діє імпульсивно, ця людина приймає рішення виважено, і усвідомленість – це така практична навичка, яку потрібно освоювати, якщо вона є вами, наприклад, не освоєна. Також хочу додати, що усвідомленість, вона дорівнює впевненості. Точніше, коли людина себе усвідомлює, це її робить впевненою, переконаною у тому, що вона є на своєму місці. На сьогодні я хочу поставити крапку, подякувати вам за увагу. Якщо ви подивились це відео до кінця, будь ласка, підтримайте мій YouTube канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, подякуйте, я вам вдячна і оціню вашу подяку також. З вами була професійний філософ Наталі Чекан. Поділіться цим відео з людиною, якій ви бажаєте всього Найхорошого і найкращого. До побачення!